Отже, вчора майже чисто випадково виявив на Т-16, вірніше на двигуні Д21, отаку тріщину на шківі колінвалу. Так, ось ця тріщинка. Воно фокусує. Воно проходить по краю, як вибрана паз під шпонку. Ось тут во. І пішло так до самого шківа. Я засверлив отвір. Спочатку тоншим сверлом, потім грубшим. Ну, 3,5, по-моєму, сверло. Та, 3,5. Нарізав різьбу М4. Також різьбу нарізав на такому мідному дроті. Щось не фокусує добре. От. І вкрутив, а посадив на такий червоний фіксатор різьби. Закрутив і лишнє, що було, ножовкою по металу відпиляв. Зробив я таку процедуру. Раз, два, і зараз буде третя. Цей перший отвір я засверлив під от таким кутом, щоб воно туди трошки далі йшло і щоб легше мені було крутити, нарізати різьбу. Для чого я то зробив? Тому що якщо засверлити в кінці тріщини круглий отвір, воно, по ідеї, не мало б далі тріскатися. Ну, наскільки я побачив, то там було закінчення тої тріщини. Так. Спереді там нічого не було видно. Було видно тільки звідси. Отже, я зараз ще засверлю тут і більше вже не буду сверлити, тому що тут вже край, тут десь в тому місці ходить сальник. Ну, навіть видно, де таки краще вишліфовано оця частина. Значить, я тут нічого не буду робити. Отже, той фіксатор різьби, він залиє по мірі можливості ту тріщинку.
Круглий отвір не буде давати можливості далі тріскатися, а оті отвори вони будуть чисто служити для скріплення, щоб менше було. Ну і відповідно мідь буде як м'який метал, на мою думку, таки не знаю, наскільки це судження буде справедливе, той м'який метал буде погашувати ті коливання, вібрацію, які виникають в результаті роботи двигуна. От якось так. Думаю, вже гірше не буде, ніж є. А це буде така спроба продовжити вік цього шківа на двигуні. Добре, ще раз зараз буду промащувати, проклеювати, закручувати, підшліфовувати, ну і ставити на трактор.